Цар всія Росії Владимир Путін зустрівся із спецпредставником Трампа Віктофом чи Віктоффом. Звісно, мова йшла про Україну. В українських медіах мені зустрічалася якась замітка, що називалася «Чекіст зустрівся з дурником». Ну, щодо чекіста тут питань нема. Щодо дурника, сумніваюся, що Віктофф є дурником. Швидше всього, він може бути найщирим симпатиком Путіна. Адже це Росія попросила, аби він представляв Америку у них, адже він був, здається, представником Трампа по Близькому Сходу. Думати, що Келлог дурник, якщо він там якусь дурню слухає і киває, погоджується, посміхається, ручкається, обнімається з Путіним, що це він сам дурник від того? Ні, це було б надто поверхнево оцінювати. Гадаю, в нього дійсно є певні симпатії до Путіна, як і його шефа Трампа. Але якщо він це робить, він робить з якоюсь метою. І якщо він навіть стелитися буде під Путіна, то з якоюсь метою, не тому, що він дурник. І Трамп далеко не дурник, попри всю свою неадекватність позірну, котра прямо пре з нього. Я не сумніваюся, що у Трампа є конкретний власний план на це все своє президентство. І не як у нашого президента Володимира Зеленського, один план туди, другий сюди, і третій ще там десь в запасі, і ще вони б склепали. Кожен рік, на кожен місяць, на кожен день. Тільки тими планами, якби мені хтось дав план, котрий от складений тими людьми, котрі Зеленському їх складали, план перейти дорогу, я б просто побоявся б це зробити. Та суть не в тому. Після розмови з Путіним Віктофф доповів Трампу, що найшвидшим шляхом для мирної угоди є надання Російській Федерації контролю над Луганською, Донецькою, Запорізькою та Херсонською областями. Про це повідомляє видання Reuters. Того можна було сподіватися. Ніхто там в США і цикатися з цим не збирається. США вирішили піти, можливо, вже все давно вирішено, можливо, треба було, от, щоб Віктофф озвучив оцю думку і подав її як ідею Трампу, аби це начебто не йшло від Трампа самого, а від фахівця, радника. Те ж саме видання повідомляє, що Келлог, Кіт Келлог, котрий є чи вже був, може, представником Трампа в Україні, виступив проти Віктоффа, заявивши, що Україна ніколи не погодиться в односторонньому порядку поступитися Російській Федерації контролем над своїми територіями. Це також очевидна річ, і Трамп сам в курсі цього. Але це все повинно було прозвучати. І свідчить це про те, що розпочалися уже торги. Тепер уже не на фронті, а за столами будуть вирішуватися, хто, у кого і чого більше відвоює. Україні доведеться вибирати, чи відстоювати власну цілісність території, чи взагалі власне існування як суверенної держави.